Щербинка Артем Володимирович. Комунальний заклад Запорізький фаховий коледж культури і мистецтв імені Майбороди Запорізької обласної ради. Студент четвертого курсу спеціалізації хорове диригування, керівник викладач першої категорії Смоляр Юлія Олегівна. Тема: концертна діяльність капели «Думка» за кордоном. Актуальність дослідження. Капела «Думка» – один з найпрофесійніших хорових колективів України, який протягом багатьох десятиліть здійснює активну концертну діяльність, популяризуючи українську хорову музику як в Україні, так і далеко за її межами. Мета статті – проаналізувати вклад капели «Думка» в популяризацію української хорової музики за кордоном. Одним з найстаріших професійних хорів України є лауреат Державної премії імені Шевченка, Національна заслужена академічна капела України «Думка», яка була організована в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і тепер є одним з провідних хорових колективів. Велика творча і, і гастрольна концертна діяльність «Думка» розпочалася з літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. З концертами «Думка» мандрувала селами, містами, співала у шахтах і виступала не тільки у залах, а й просто неба, виконуючи українські народні пісні, примітивні і в художніх обробці, а також твори зарубіжних та українських авторів. Перше місце, в яке поїхав колектив, був Донецьк. У книзі «Подорож по Донбасу» першої робітничої селянської капели «Думка» травень-липень тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року згадується ось така цитата. «Подорож Думки по Донбасу була справжньою змичкою робітників мистецтва з робітниками всесоюзної кочегарки. У глибині в копальнях вперше пролунала дужа пісні широкого степу, і не менш важке склепіння копальні прорізала блакитність неба. І чи не перший раз там, далеко у копальні, на своє чотирьохрічне існування капели «Думка» мала таку почесну аудиторію і таких уважних слухачів. Також вони були частими гостями міста Одеса, де згадується цитата з одноіменної газети. До Одеси приїхала «Думка». Яка чудова назва! Мисль, значить, по-російськи. Яку ж думку повинна розбуркати «Думка» своїм перебуванням в Одесі? Розбуркати вона повинна думки про дальші шляхи будування культури в Одесі. За статистикою музикознавця Ярослава Юрмаса, упродовж тисяча дев'ятсот двадцятих — двадцять четвертих років капела «Думка» дала чотириста десять концертів, з них сто вісімдесят в Україні.
Полтавщина, Харківщина, Херсонщина, Черкащина, двісті сімнадцять у Києві. У наступні роки географія їх виступів охоплювала Кубань, Грузію, Азербайджан. На початку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року капела гастролювала у Франції. Французький диригент Ернест Генсарме, під керівництвом якого капела у супроводі симфонічного оркестру виконувала весняний хор Гайдна та інші твори, писав: «У Франції немає хору, спроможного зробити твори Баха чи Гайдна так, як «Думка». А паризьке видання газети «Чикаго» відзначило: «Думка блискуче довела, що вона є однією з найкращих капел у світі». Після тисяча дев'ятсот тридцятих років колектив продовжив свою діяльність, але з певними складнощами. Під час Великої Вітчизняної війни капела перебувала у східних районах країни, де займалася волонтерською діяльністю. Справжнім переворотом у житті колективу створив народний артист України, член-кореспондент Академії мистецтв України, лауреат Національної премії імені Шевченка, професор Євген Савчук. Продовживши славетні потужні традиції «Думка», він примножив творчі досягнення попередніх керівників і сприяв формуванню найвищого професійного виконання хорової музики сучасної капели, розширив їхній репертуар у симфонічній музиці та хоровій. Магніфікат Йоганна Себастьяна Баха, Моцарта, Симфонія псалмів Ігоря Стравінського та Карміна Бурана Карла Орфа. Все це розквіт творчого потенціалу диригента Євгена Савчука. Починаючи з часів, з часів незалежності України, капела приймає участь у міжнародних конкурсах, фестивалях, гастролює по Німеччині, США, Канаді, Великій Британії, Франції, Італії, Іспанії, Угорщині, Австрії та в більшості цих країн збирає бурні оплески і гідно презентує українську хорову культуру. У підтвердженні цього є номінація за краще хорове виконання премії Греммі. Перша подорож за кордон за часи незалежності України датується липнем тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а саме подорож до Польщі, пише головний диригент капели Євген Савчук в одному з, з інтерв'ю. Ми отримали свою законну незалежність, але залишається питання, як Прийме нас ця країна після, після скількох років в ес ер ес ер. І несподівано для всіх нас прийняли як своїх. Виконували вони обробки народних пісень та українську духовну музику. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбулися поїздки капели до Франції березень та Німеччини квітень з репертуаром Джоаккіно Россіні «Стабат Матер» та хорової музики. Відбулися подорожі по різним регіонам США. Грудень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, Нью-Йорк, Вашингтон, Філадельфія, Чикаго з показом українських щедрівок, колядок та Франції. Травень-червень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Седан, Гавр, Сент виступали з Шарль Гуно, Меса Святої Цецилії та з українською хоровою музикою акапелла. Як ми згадували раніше, їх з радістю приймала Італія, Іспанія, Швейцарія, Бельгія та багато інших країн, де цінують українське хорове мистецтво. І варто також зазначити, що колектив відправився в Єгипет, де взяв участь у постановці опери Джузеппе Верді «Аїда» у місці, у місті Люксор. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року капелі «Думка» виповнилося сто років. Свято, яке чекала вся творча, творча інтелігенція. Капела організувала концерт в честь свого ювілею, зібравши всю залу Київської філармонії. Вони заспівали свої найвидатніші твори, які увійшли у золоту спадщину їхньої творчості. Загалом звучали твори на вірші Шевченка, виконувалися твори Лесі Дичко, Мирослава Скорика, Євгена Станковича та Валентина Сильвестра. Але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, капела «Думка» вже розуміла, що їхнє місце – це пропаганда української хорової творчості. Та вже у вересні двадцять другого року вони виступали на п'ятдесят сьомому музичному фестивалі Братислава Канстас у Вроцлаві. Жовтень двадцять третього гастролюють у Нідерланди та виконують славнозвісний щедрик українською мовою. Вже у жовтні двадцять четвертого оперний співак Зана Парітхі виконує пісеньку Спортінг Лайфа з опери «Поргі і Бес» з хором у супроводі капели «Думка», що неабияк вразило публіку.
Працьовитість, постійне прагнення удосконалювати якість звучання – ось що принесло митцям капели заслужену славу. З перших днів свого існування і понині «Думка» являє собою ту творчу лабораторію і високу трибуну пропаганди хорових творів. Все це принесло капелі любов і вдячність народу. Вона зайняла славне і почесне місце у світовому мистецтві.